Селектовський фрік. Стандартний фрік в довжині 2,3 дюйма. Це, напевно, мінімальний розмір окуня, який в мене на нього попадається, тому що приманка ця відносно об'ємна. З'явилася вона не так давно, не знаю скільки там років 4-5 тому, як з'явилася. Я її спочатку розглядав як приманку виключно на щуку, але потім в прилові часто почали попадатися окуні. Потім почав використовувати на окуня, і окуні почали стабільно на неї теж ловитися. Із моментів, на які варто звернути увагу, тіло у неї достатньо об'ємне, тому трошки треба погратися з підбором офсета, якщо хочете на нього половити. Тіло так само щільненьке, довго не убивається, тобто навіть щучими зубами, ну, звичайно, якщо не зріже. Бо сьогодні на риболовлі мене вже таку одну щука зрізала. Широкий масивний хвіст дає достатньо об'ємну гру. Ну, коротше, приманка така, прикольна, класна. Єдине, що, ну, скажімо так, на зовсім мікрушних, там, типа, грамових вісах, я нею, як правило, не ловлю, десь починаю від 2 грамів. Кольорова гама шикарна. А, до речі, є розмір 3,3 дюйма. Він теж вартий уваги, але для тих, хто ловить окуня або з човна, або на якихось великих водоймах, типу водосховищ. Хоча, якщо у вас є озеро секретне з кілушними окунями з берега, то ловіть на 3,3. В травні місяці буде вам щастячко. О, хороший, масивний такий. Так. Часто питають, чи треба, щоб твістер був їстівним. Якщо це твістер, який працює у вас як пасивка, тобто хробако-твістер, і ви ним ловите неактивного окуня з довгими паузами на дні, коли він не має його дійсно підібрати, пожувати, тоді дійсно є сенс в їстівних. А якщо ні, то це активна приманка, де, ну, це плюс, але не суперкритично. Щодо розмірів. Від 1 дюйма до 2,5 – це ваш базовий розмір, якщо ви ловите окуня з берега, незалежно від сезону. Адже у берегового спінінгіста є дві проблеми. Перше, треба далеко закинути. По-друге, риба, як правило, не дуже крупна і часто не дуже активна. І ловити таку рибу краще якраз не сильно великими приманками, тому що велику вона просто може, ну, типа, паща не дозволити її запакувати. По-друге, невелика приманка має мінімальну парусність, і ви її можете далі закинути. І, відповідно, піймати свою рибу. А коли вже переходите в човен і ловите на великих десь водосховищах, то тоді з 2,5 дюймів тільки починаєте, а далі можете навіть і до 4.